Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, починається новий тиждень. Понеділок сьогодні. Хлопців вже я відправила в школу, вдома все прибрала, прання закинула, сушку закинула, щоб працювало. А я зараз їду по магазинам. Треба вже скупитися. Немає води, немає огірків. Та багато чого немає. Що-небудь ще подошуковувати. Мені треба до хліба, форми там спеціальні. Ну, таке трохи є. То я їду з Єфремчиком по магазинах. Сьогодні в нас дощик. Така похмура погода. Ну, не холодно геть так, щоб, але хмурно. В такий день хочеться сидіти вдома. Ну, але якщо треба, то можна їхати на машині, все окей. Е, хочу зразу відповісти, багато мене просять рецепт на закваску, я вам об'яснювала вже. Я не можу вам саме дати все, тому що я сама ще не досконала в цьому. По-перше, я її робила з допомогою, сама б я її ніколи не вивела. В кожного різна мука, в кожного різна температура, там дуже багато різних нюансів. І саме краще це коли вас хтось веде, підказує ось так. Тому що, ну, можливо, в кого виходить вивести закваску з Ютуба там по рецепту, ну, то я нічого цього не кажу. Просто я так не виводила. Самі дуже не так просто вивести закваску. Тому я залишу ссылку, де я купувала курс, під відео або під коментарем. Тому що багато дуже просять. І то я залишу, мені не жалко. І я дуже їм задоволена. Завтра планую знову пекти хлібчик, вже я достала знову з цього холодильника закваску. І буду пекти хліб, тому що доїдаємо. Питають, де ви діваєте хліб? Не переживайте, в мене є дві сестри, в мене є батьки. Є кому дати хліб, та ми і самі з'їдаємо, чоловіку на роботу. То це не, це не проблема. <laughs> Ось так. Так що я вже буду пекти сьогодні. Ой, завтра. Получається, завтра буду пекти хлібчик. І пробувати ще що-небудь. Перший магазин це в мене Гордон. Він теж мені дуже класний.
Е, тим, що тут багато такого є, чого в інших магазинах немає. І, наприклад, ну, він такий, так як оптовий, великі упаковки, ще навіть буває більше, ніж в Костко. Ну, я люблю цей магазин. Приїхала, побачу, що тут є і як. Так, скупилася, що мені треба було в Гордоні. І їду в Фуджі. Зараз тут Вітя. Вони заїхали на обід, хоча я зложувала обід. Ну, але і я якраз дізналась, що вони тут, а то я біжком заїду, перекушу з ними. Тут дуже файні суші роблять. І багато чого. Можна там і рис, і макарони. Я вам показувала там, де це такий ресторанчик чи кафешка, там, де м, при тобі готують. Жарять, там смажать. То це я приїхала сюди. Ось так мій день проходить. Дуже класно. Так, ну що, я їду вже додому. Була о, в Бурлінтоні, в Семсі, в Гордоні. І вже їду біжком додому, тому що хлопців треба забирати з автобуса. Е, вони мають бути через хвилин дві-три. Може, трошки більше, але якраз встигаю. <coughs> Тому що мені треба, ну, їх забирати, тому що вони маленькі. І з автобуса треба завжди виводити і забирати. Але це дуже добре тим, що вони біля апартментів. Можна сказати, це як на вулицю вийшла і все. То супер. У нас дощик трохи так помало машини вже їздять, помаліше, але Єфрем зі мною. І ще маю заїхати в Костку. В Костку залишила на саме останній магазин, тому що він біля нас і не, не хотіла їхати скуплятися в Костку і потім цілий день те все возить. Ну, зараз забираю хлопців з школи і їдять, і їдемо в Костку. Да, Єфрем? Ось так у нас.
Як я вчасно, просто немає слів. Е, там спереду, можливо, буде видно. Їде вже автобус. І це якраз моїх хлопців. О, я сюди заїжджаю, а він там розвернеться і все. Супер, мої хлопці. Так, я навіть вже буду паркуватися тут, щоб їх забрати. А можливо, я і встигну ще припаркуватися. Ну, що я буду? Потім знов сідаю в машину, так вийшла, забрала і все. Їду на своє біля нашої квартири, припаркуюсь і все good буде. Так, ну що сьогодні купила? М'ясо купила, огірочків, ну таке, що треба. А ще ж треба на снеки хлопцям в школу. Я в Костко беру завжди там їм, то вони люблять. А? Тому що бутерброди не хочуть у школу вони, ну їм там таке дають. Так, біжу, біжу і вам покажу, можливо, що. Ідемо по наших хлопців. Вже хоче він ходити, тому що вже сидів в машині. Давай ручечку, ідемо туди, туди. По хлопців, по хлопців, ідемо, ідемо. Так, дивіться, їде наш автобус. Їде наш автобус. Хлопці там. Супер. Я все встигла, слава Богу. День гарно пройшов, прекрасно. Хай. Мені завжди махається водійка. Виходять.
Ді, ді,
Діма, привіт! Де остальні? Там ідуть? А, <laughs>
ді, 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 ді.
дивіться на Яку. <laughs> Де?
За мною сиди.
Привіт. А чо сумка розщіпната? Hello. Що, закачало чи ні?
Ну?
Закачало, Тимофій? А, ага.
Андрій, я вже на полив кетчуп. Так я. А я на. А я
Так, ще раз скажи, що їли. Максим їв суші, каже. Да?
куди ти йдеш?
Яків, let's go додому. Все, bye, пацани.
А, мама, я ж і там пови- вибирав цього колись. Як я був в kindergarten, то я ви... нам воно було, якщо ми хочемо, якщо ми вже доїли її, то можеш ще йти три рази.
Да? Можна, типа, брати, якщо ще добавку, да?
Угу.
Угу.
Да.
А ти, Яків, що їв?
Бургер.
Е, картошку фрі, а, а там котлета не смачна. І бургера.
<laughs>
Але котлета смачна.
Дивіться, мене Вітя достала. Hello. Який там дощ. Хай. <laughs> Ми приїхали в Костко ще ввечері. Заїхати по воду, тому що ж води немає вдома. Тут, як завжди, різні новинки. Люблю цей теж магазин. Подобається. Пральний порошок, бачу, по знижці є. І ось такі станочки для бриття. шістнадцять касет.
сорок баксів.
Ого. Ну це Gillette, типа.
Ну, за...
Є різні курточки. Такі,
Поде? Яку це взяти?
як то тілогрійки.
Треба якусь взяти чорну, мабуть, да?
В тебе є чорна? Да, да, того року я тобі купляла.
Є? Ну так, вона таку взяти.
Зараз це ж вона по десять доларів, да?
Да.
То, звісно, що можна взяти.
Ну, посилку возьму. А які там треба брати? А тут що? Ялинки?
Тут все для Різдва. На Новий рік. Гірлянди.
А у нас є.
На Хеллоуін <laughs> там десь. <laughs> Дивіться, дивіться. Краса. Яке вже ж гарне. Е, типа, так як тортик виглядає. Такі мені подобаються. І мені дуже подобається, не знаю, як ялинки, а мені подобаються ось такі деревця. О, або ще там далі. Ну, така вже краса. От чомусь мені такеньке подобається. Дуже. Воно якось виглядає так естетично. Так. Ми скупилися. Ходи до мами. Так. Вітя піде візьме машину і приїде по нас. А ось тут можна здавати бутилки. Сюди закидаєш, і вона забирає. І тоді пише чек ось тут. І йдеш на касу. Можеш або купити, або тобі дадуть гроші. Так. То це класно.
Так, нічого ми скупилися, я бачу. Так, ми вже вдома. Е, це частина покупок тут. Ківі, сметана, молоко, печиво, креветки, сирки такі в Семсі взяла. Ось. Е, у Гордоні м'ясо таке взяла. Смачне. Далі кавун, борошно. Я роблю, випікаю з його хліб. Саме таке мені треба. І дивіться, ось тут ще всього. Там банани. Ой, треба прибирати. Це дріжджі, це ми на посилку. Е, ось така приправа, я її використовую до м'яса, вона смачна. Це теж дріжджі. Банани, цибулька і креветки такі. Так. Хлопці, беріть їх, носіть мені це все в кухню. І от така вафелька. Класно теж дітям на перекус у школу. І ось така гранули, щоб прати, щоб пахнило. Я дуже люблю. У мене вже кінчалась, то я взяла. А, водичка, цукерки на посилку. Таке печиво в школу теж хлопці люблять. Перекусик такий, воно слойоне тісто і шоколад всередині. Так, вода. Ось такі наші покупки. А, і ще дивіться. Е, таких жилетки дві взяли. А, три точніше навіть. І станки. Все. Рамня ще. Такого. п'ятнадцять доларів він. Костку взяли. Зараз я буду робити коктейль і прибирати. Їхала з дому, не повірите, але було чисто. Привезла оце все і знову. Мене всього хватає. Ось моя заквасочка. Я її вже покормила. Дістала з холодильника. Я надіюсь, ну, я її недавно покормила, вона має підрости. Тоді ще раз покормить і можу я вже випікати. Так, в мене знаряддя праці. <laughs> Дивіться, питали мене, як я роблю коктейль раніше. Я полуницю сюди, це в блендер. Такий стаканчик зараз почищу і потім покажу. Так, дивіться, я вже цукру насипала. Якийсь такий мокроватий в мене він. Е, сметану додаю. Уп. Не геть так багато. І налити ще трошки вершків.
І щоб, якщо хочете, щоб він рідший був, ще, я все роблю на око, якщо чесно, додати ще молока. Так, налила молока, вершки, сметана, полуниця. І будемо збивати.
Тимофій, Анджо.
Дивіться, ось такий він виходить. Супер.